дванадцять людей залишаються у лікарні, які постраждали унаслідок атаки безпілотниками посеред містю Дніпра напередодні. Усі вони у стані середньої тяжкості. Загалом унаслідок обстрілів травмовані понад тридцять людей, серед них неповнолітні діти. І у постраждалих діагностували уламкові поранення, пошкодження м'язів, струс головного мозку, гіпертонічний криз та гостру реакцію на стрес. Усі пацієнти отримали повний комплекс медичної допомоги.
До нашої лікарні після вчорашньої атаки звернулось четверо постраждалих. Е, Всім їм надана допомога. Е, Троє з постраждалих е, лікуються амбулаторно. Е, Одна постраждала м, прооперована, е, в неї уламкові поранення верхніх кінцівок, е, м'язів. Зараз стан її стабільний, знаходиться у відділенні хірургії. В неї численні е, поранення верхніх кінцівок тулуба та обличчя. Е, Пошкоджено е, триглавий м'яз е, верхнього плеча, е, лівого плеча е, та сухожилки на м, передпліччі.